А ваш чоловік теж не буде їсти два рази одне й те саме? Бо мій не хоче і просить завжди щось свіженьке. На сніданок, обід та вечерю. Навіть не хоче брати на роботу те, чим поснідав чи пообідав уже вдома. Він працює, а я вдома з дітками, тому мушу його слухати. На обід та вечерю завжди любить щось м'ясне, і я йому це готую. А ще мого чоловіка дратує, коли я щось готую і можу присісти, тому я або прибираю, або мию посуд, поки щось готується. Але я знайшла для себе в цьому плюси. Це порядок на кухні і раковини не забиті горами посуду. Ось я вже приготувала соус, а тим часом закипіла вода на спагетті. Саме такі любить мій чоловік. Пробую, чи не потрібно вирівняти на смак. Я дуже слідкую за тим, щоб не пересолити. У воду додаю олію та сіль швиденько, кидаю туди спагетті та варю десять хвилин, не більше. Тому що він не любить, коли вони дуже розварені. Фарш та спагетті я змішую разом, бо чоловік не любить, коли потрібно спочатку спагетті покласти, потім фарш і обов'язково сир, тому що він так дуже любить. Як на мене, виглядає смачно та апетитно. І поки вони снідають, я вже приготувала обід. Це буде чоловіку на роботу, і приступаю мити посуд, тому що окрім мене цього ніхто не зробить.